Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб все-таки, ти знаєш, провести такий собі челендж в мертвих рельсах. В общем, то що, появилась у мене ідея така, знаєш, навіть можна сказати, запитання, чи можливо взагалі, ну, типу, як швидко і як легко можна пройти Dead Rails до 80 тисяч метрів взагалі без зброї. Тобто в тебе є тільки там лопата, наприклад, або, ну, якщо ти, наприклад, я не знаю хто, наприклад, ти майнер, да, в тебе немає лопати, в тебе є лише кирка. От саме така оце стандартна, типу, як зброя, да, скажімо так, і з нею ти повинен дойти до самого кінця. От мені стало цікаво, чи все-таки вдасться мені це, чи вдасться, як швидко я це зроблю, там, наскільки це буде складно, і, в принципі, як челендж достатньо таки цікаво. Обов'язково, якщо ви вважаєте, що це також цікаво, то, будь ласка, ставте лайки, в коментарі можете писати свої якісь, наприклад, челенджі, так, і, можливо, я навіть їх повторю. А зараз в чому саме в мене є ідея? Є отакий клас Некромансер. Коли вороги убиті ближньою зброєю, вони мають 25% шансу бути реінкарнованими за рахунок моїх 10 хп, поняв? І якщо вони реінкарновані, то, відповідно, вони стають на мою сторону. От мені тепер цікаво. <laughs> Чи взагалі, да, чи взагалі ні, чи що. І є, до речі, в нас такий самий, ну, такий ось клас, якийсь пакмастер, він спавниться з трьома вовками, і кожен вовк, який мене атакує, буде також приручений. Оце теж, в принципі, виглядає прям супер чітко. Можливо, в якійсь мірі навіть краще. Так що я це не знаю. Мабуть, напевно, ми сьогодні попробуємо якраз пакмастера, да? Бо по відчуттям він буде легший. А якщо вам така рубрика, в принципі, зайде, то можемо і попробувати пройти за якогось, наприклад, некромансера, да, бо, ну, прикинь, тобі мало того треба, що вбити цього ворога, то в тебе ще й тільки 25% шансу на то, що ти його, типу, як, ну, реінкарнуєш, він стане твоїм. Не так то все просто. Тому, в принципі, давай купуємо саме оцього чувачка. В принципі, в мене трошечки облігацій є. І let's go пробувати. В принципі, саме головне, що нам треба, це просто мати купу бабла, десь його знаходити якось і, ти знаєш, щоб, ну, доїхати, щоб у нас був вугілля, щоб у нас був хілка, і все в тому дусі. Якби я сильно не хотів сюди зайти, але, на жаль, <laughs> тут невидима для мене зараз стіна. Не можу я туди зайти. Але ладно. До речі, можна буде броню купляти насправді. Я думаю, це буде непогано, враховуючи те, що в мене, в принципі, нічого не буде. Окей. Давай купимо заодно зараз отако два вугілля. Це буде мені 40 баксів коштувати. Окей. У мене є 30 баксів, і я охоче пішов би і купив би, напевно, все-таки два бандажики. А де мої вовки, слухай?
А, ось, чекай. Точно, ящик. Ти ж спав, я забувся. <laughs> Що це саме так працює. Ова, здорово. І що, ви за мною будете бігати, да, ні? А чо нічого не робиться? Алло? Пацки, погнали. Ну що ви стоїте? <laughs> Можливо, вони не бігають, можливо, їх треба буде, типу, в мішечок ховати і потім з мішечку доставати, коли... Скільки ця штука коштує? Мені не хватає, поняв? Коли якась там буде fight, знаєш? Мабуть, воно, в принципі, саме так і буде працювати. Да, це не добре. <laughs> Я не думав, що це саме так працює. Але ми принаймні спробуємо. Давай, да, я можу їх ховати, получається, в мішечок. І це, в принципі, і прикольно, да. Питань нема. Але це трошки додає своїх проблем. Я можу його прикріпити? Да. Я можу їх прикріплювати. <laughs> Ну все, хай тоді так буде. Так, вугілля. Оба. Оба. Півбаку є. Let's go, будемо пробувати. Можливо, просто замість лопати я мав би купити все-таки кайло. Кайлом я, мабуть, би просто краще б добував би камінь. Я не думаю, що це прям було б якось, да, супер жорстко. Але тим не менш, ми будемо тако дивитися, шукати камінці. На мене вже нападають. Обалдеть, ще й по вовку йому влучив. Гамнюк. <laughs> Обалдеть, диви, він йому пів просто хп зніс. Це жесть. Ладно. Ай, ти не зупинився, да? Ти продовжуєш їхати, ні? Ні, він не загрився. Хорошо. Тут є срібло. В принципі, срібло це теж непогано. Але добувати я його буду довго. Да. <laughs> Мені треба було б кайло. <laughs> Хорошо. Перші гроші, можна сказати, в нас уже є. Це вже непогано. Ох-ох-ох, путь буде нелегкий, відчуваю. <laughs> Там є оно ферма. Що робить ферма, я не знаю, якщо тако признатись, але так, беремо з собою вовченят обов'язково. Бо я так розумію, що це принаймні моя найближча зброя, ти знаєш, на найближчий час, в принципі. <laughs> Ну, буде дуже неприкольно, якщо вони взагалі не атакують, поняв? Ну, типу, вони просто вовки. Вони є, вони як чисто декоратив, і все. Це буде обідно. Бо тоді я просто-напросто потратив безтолково 10 хвилин життя. А це не класно. Хорошо. Я сюди прийшов. І що? А, ось є. Опа. А ну давай провіримо, почекай. О, ні, він його все-таки атакує. Оце дуже добре. Опа, пацан, ти куди? Тихо, тихо. <laughs> Розбігся. Але є друг. О, пацани. В атаку. <laughs> Бо тут є певні проблеми. Все, хорошо, нічого не бачу. А, для коняки якась штука, чайник. Ну, по луту. Ти знаєш, це, звісно, біда. Це, звісно, крепка біда. Ну, що ж поробиш? Аби я ще бачив, вообще було б добре. А так я нічого не бачу. Ну ладно. У мене хоча б тепер є кінь. Давай заберемо зомбачків, дам.
Ух ти йой. Ух ти йой, пацани, тихо, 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 не померти, не померти, де мої вовки? <laughs> Халепа, як же ж це складно? Да. Але вони прям дуже швидко помирають, поняв? Ці вовки. Воно одного вже якраз і убили. Пу-пу-пу. Це прям дуже недобре. Тут опять пацан. Тихо, пацан. Іди отсюда, пацан. Відчепись. Тихо. <laughs> Хух, може не треба було балуватися і брати якогось вампіра? Ну, в мене взагалі хп уже немає, я не знаю. Мені по-хорошому, мабуть, звідси просто свалювати. Та й все. А, ну можемо тепер і залутати. Почекай. Наступив день. Да. Старт просто обалденний. <laughs> Який же ж він поганий. Ще тільки початок, а всі мої вовки вмерли. Я жесть, я не знаю, як я буду це проходити. Типу, без зброї. Ну це жорстко. Можливо, навіть прийдеться додати правило, що в самому кінці можна буде залутати пушку. <laughs> Бо якось не прикольно. Вони дуже швидко вмирають, ці вовки. Занадто, я б навіть сказав би, швидко. Пу-пу-пу. Я втратив вовків, але у мене є тепер коняка. Це L чи це W? Хто мені підкаже? Не знаю. Ой, хух. Поїхали далі. Так, окей, перша десятка позаду. Давай подивимося, що з того всього я заробив. Бо якось наче я й назбирав, <laughs> але якось толком <laughs> нічого цінного я й не забрав. Ця штука 5 баксів, ще 5. О, ну зараз якраз ніч, я в принципі можу перечекати. Можливо, вовкулак якихось залутаю. Оце ось 17. Нагет той був прям непогано, да? Оця штука, тихо, не продається, да? Угу. Погано. Пу-пу-пу, і того маю 37 доларів. Ну, якось не прикольно. А спавняться, диви, самі звичайні зомбі, поняв? І цю штуку, походу, я ніяк не спалю. Ну, безтолково тоді получається, ладно. Підлутаємо тоді хоча б цю всяку животіну нам на пальне, правильно? А що робить? Нема що робить? У мене 37 доларів. <laughs> Я такий бідняк, це жесть. У мене взагалі нічого нема. Так, наступає день. А значить, можна їхати. Let's go. І як назло, ніде просто немає вовків, прикинь. Я купив клас, щоб мені вовки не спавнились. <laughs> Це якось не прикольно. Мабуть, дійсно треба було купляти якогось некромансера. Та й все на тому. І бандажі, до речі, я міг не купляти, тут 4 штуки лежить. Обалдеть, заберу. А бандажів тепер вообще жесть скільки. Ну ладно, тут є ось золото. Золото ми по-любому лутаємо. Бо золото це все-таки бабло. Я думаю, що в принципі дуже сильно надіюся, що на наступному аванпості буде хоча б якесь кайло. Хоча б. Щоб просто краще лутати оці всякі камінюки, та й в цілому буде більше демеджа, бо все-таки кайло це не зовсім зброя, це все-таки здебільшого інструмент. <laughs> Але шаблюку якусь знайти тут таку по дорозі, ти знаєш, я б теж не відмовився. Прям вообще б не відмовився, чесно. Жалко, правда, що я не чаклун, поняв? Так би міг би собі начаклувати якусь ту саму шаблю. А так я, на жаль, не чаклун. О, вовки. Три штучки, да? Ну, слухай, хоча б вовки є, а ну, пацики? Не його кусайте, мене вкусіть! Мене вкусіть! <laughs> Що це таке? Обалдеть. Це просто прикол. Ай. Дам. Працює це, звісно, мега і мега погано. <laughs> Мабуть, все-таки якийсь некромансер був би поліпше. Так, тут є якісь зомбі. А ну. Фас. А вони, кстати, диви, вони. А, ні, можуть бити через стіни. Просто пацан не агриться чогось, диви. Ой. От тепер агриться. <laughs> Ну, теж непогано в цілому. Бо тут вугля прям, я тобі хочу сказати, нормально. Прям вообще нормально. Не зря зайшов. Так, у нас перші 20 тисяч метрів. В принципі, по лутіксу в мене достатньо все не так погано. Єдине, чого мені прям дійсно не вистачає, це лишень, по суті, я не знаю, <laughs> якогось демеджа. Мені би просто якусь, я не знаю, шаблюку і аби оці вовки були толковіші, наскільки б мені було б легше, це просто жесть. А так поки що, ну, маєм, що маєм. Можу продавати бандажі по 5 баксів. Ну, це, звісно, жорстко. Це дуже жорстко. Ладно. У мене тут є оце невеличке містечко з шахтою. Я хотів би його дуже сильно залутати, саме місто. Бо в шахту, я думаю, мені прям вообще <laughs> з моєю то амуніцією спускатись туди, ну це прям звучить як повна лабуда. А от тако трошечки тут полутати оці хатинки, оце було б, да, це було б непогано. Так що давай. Вовки, якщо що. А, так а тут і пусто, по суті, диви. Ці хати, вони пусті. Ну, воно тільки в шерифа якась облігація, бачу, валяється, піду заберу. І, власне кажучи, факел для того, щоб запалити динаміт. Але ще ось щось є. Ну, що таке? Одна із табличок, да, і записка якась. Да, це жорстко, чесно кажучи. Це прям гіга-мега жорстко. А слухай, а облігації що, дійсно в кожній хатині чи що є? Диви, просто по одній облігації валяється. <laughs> Ні, облігації це, звісно, прикольно, але я хотів би якусь прям, ну, типу, зброю там, меч, не знаю. Да, жесть. Конечно. Ну ладно. Можна звідси йти, тут, в принципі, нічого немає такого, що мені допомогло б якось. Бо спуститися в шахту — це зараз просто смерть. Це просто моментальна смерть. Там нічого для мене не буде. Ще й вовки, як назло, не спавняться. Ніде не можу знайти просто вовків. Ця штука навіть не продається. Вона мені взагалі безтолкова, прикинь. Ладно, не будемо унівати, будемо далі якось <laughs> старатися проходити. <laughs> Тільки давай спочатку зайдемо в General Store. Може, щось хоч є там для мене, я надіюсь. Угу. Ну. Да, це жорстко. Скільки молотов коштує? 35 баксів. Йо-майо. 35 баксів. Ти це собі можеш уявити? Я в шоці.
Угу. Там стоять ковбої, да? Прикольно. Я вже доїхав до 30 тисяч метрів, понапродавав купу вампірів, там трошечки подобував золота, як бачиш, бабла у мене 300 баксів є, в принципі, це обалдеть скільки. Проте у нас залишається одна й та сама проблема. Вовки не спавняться взагалі. <laughs> Як проходити саму кінцівку, да, оці самі 80 тисяч метрів взагалі поняття не маю. І, скоріше за все, походу, що, ну, прийдеться трошечки спростити правила челенджу і додати можливість просто того, щоб я залутався трошечки в самому-самому кінці. Ну, просто щоб пройти все-таки саму хвилю, там, да, наприклад, взяти саму слабшу зброю, яка там взагалі буде. Якщо там випав револьвер, окей, беру револьвер. Якщо дробовик, то тоді дробовик. І, власне кажучи, саме таким чином і спробувати пройти до кінця. Бо інакше, чесно, ну я не знаю. <laughs> Там, правда, в магазині є шабля і є томагавк. От я, типу, і по цьому поводу тепер навіть і не знаю. Можливо, купити все-таки ту шаблю. Чи може просто тапку в пол, знаєш, там накупити вугілля та й доїхати. Бо, а що мені робити? <laughs> Я не знаю. Ладно, давай щось думати. Я по-любому б отаку штуку купив би. Вона мені, в принципі, пригодиться, я думаю. І по поводу от шаблюки. Я навіть і не знаю, купляти її, не купляти. М? Вугілля то по-любому, да. Вугілля це 100% да, я його купляю. Це навіть і не обговорюється. Скільки взагалі коштує шаблюка? А, вона ще й провалилася під текстуру. Ну, хоча б розбагалась, і то добре. 30 тисяч. Ой, 30 тисяч, кажу, 30 баксів. Да. Ну, мабуть, все-таки мені прийдеться її купити, я не знаю. Хоча би щось, але буде. Такий собі, звісно, получається челендж. <laughs> Ну, хто ж знав, що цей ваш вовкочел такий вообще просто безтолковий. Він прям безтолковий геть. Зато вугілля в мене зараз буде. Ну, якраз так, напевно, і буде. Бо так-то я цю штуку вже дійсно довго записую. Ну, щоб ти просто розумів, такого. Оце час я вже сижу. <laughs> А в мене тільки 30 тисяч метрів. Ну, це ж взагалі не прикольно, ні? Коротше, збираю вовкулак, їду на 80 тисяч метрів, та й, в принципі, вже там і побачимося. Обалдіть! Тут ти ж і мене встиг вдарити, Жора. <laughs> Це жесть. Ну або якщо відео прямо зараз закінчилось, то значить я просто не дійшов до 80 тисяч метрів і просто десь помер по путі. <laughs> А якщо воно продовжується, значить все-таки я дійшов до кінця. Такс, 5 часов ранку, 77 тисяч метрів, уже видно той самий блокпост, аванпост, чи як там воно, скільки угля в мене ще просто осталось, диви, там типу 6, 7, 8, 9, 10, 11, обалдеть. Оце <laughs> Накупив. Але проте одна єдина проблема. У мене із того, що може наносити damage, лише шаблюка. Просто шаблюка і молотові. Типу, все остальне це хілки і мішок, в якому 4 вовка. До речі, вовки, ось о, якраз бачу одненького. Іди сюди, маленький. Як я тебе ждав. Ти не уявляєш. Тихо, тихо. А куди ви, куди ви? Стой, стой! Ударь мене. Оп, так. Диви, так, а їх тут назбиралось, оказується. Просто вони під потягом 7 штук. Обалденно. Це прям мега чітко. Хух. Що ж. Ну, я надіюсь, в мене хоч якісь шанси є. <laughs> Я не знаю. Зараз, мабуть, просто отако залітаємо. Прям всередину. Зразу. Ой, і будемо бачити, що з того получиться. Let's go. О, пішла возня, пішла возня, пішла возня. Давайте, мої воїни, бийтесь за мене. <laughs> Так. Ой-ой-ой, турельки, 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 облігації. Купа патронів, але жодної зброї. Де зброя? Пацан. Диви, а що за прикол? <laughs> Немає. Патронів просто море, але. <gasps> Є, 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 є. Так, випити штучку. А, патрони. Ой-ой, ой-ой, по-моєму, в мене трошки є проблеми, ні? Нема такого відчуття? Живу. Обалдеть, я живу. <laughs> Так, пацана висадить. Ну, слухай. У мене є всі шанси. <laughs> Я, можливо, навіть маузером би ще теж трошки побігав, бо я його ніколи не трогав. Ти ваншотиш в голову? Походу, не ваншотить. Пу-пу-пу. Да. Він в голову не ваншотить даже. Це погано. Це дуже неприкольно. Але по суті він тоді, ну, якраз таки оця штука ваншотить. І вона по факту краще, виходить. Тобто, ну, <laughs> мені її треба викинути. <laughs> Ох, і правило я придумав. Ні, ну так хоча б якось. Я вообще на епіку, на екшоні живу. Нормально. Ти прикинь, як мені пощастило, що просто під самий кінець у мене з'явилися вовки, які просто всю дорогу, яку я їхав, вони просто за мною волочились. Ну, вони просто під потягом зі мною волочились. <laughs> Це жесть. Який шанс? Ну хорошо, в мене є патрони, в мене є трошки хіла і трошки що? І трошки два молотових є. В цілому, це обалденно. Давай запускаємо цю чуду шайтан машину, <laughs> я не знаю. <laughs> Все, let's go. А ну давай візьмемо цю turret ammo і підемо подивимося. Просто я можу сидіти на турелі і стріляти, чи ні? Чи то все обман? О, цей пістолет ще й. Обалдеть, який точний. <laughs> Ой-ой-ой, який він точний. А, ні, ну слухай, так а тут є патрони. Тільки я не можу нею, да? За нею сісти.
Да, вона не працює. Ой-ой. Ого, тут пацанів. Ой-ой. Наскільки ж Маузер просто гімно, а не пістолет, я не знаю. О, ще й вас тільки не хватало. Я ще нічого не бачу, пацан. Нічого не бачу. Нічого не бачу. Ой-ой. О, пацики, а вас тут щось багато, ні? <laughs> Вас тут щось трошечки багато. Дайте пожить! Дайте пожить! Горіть! Ай, я згорів! <laughs> Там заблочили, жесть. А така гарна спроба була, да? Така гарна спроба. Я, ну, просто майже-майже пройшов. Жесть.